Уменьшається, дивіться, е, отакі баночки, вони приходять по двісті грам. Ця баночка тисяча чотириста гривень, отака вона сухесенька, воно все пересипається, ми робимо таку по сто грам, тому що ви ж розумієте, що двісті грам, да, допустим, ну, багато, сто грам нормально, сімсот гривень, отака виходить баночка, дівчатка. Просто показую те, що ікра, вона дійсно вся суха, у неї немає ні жижі, в неї немає нічого. Ми її, вона приходить по двісті грам баночка, але ми її, а я все облизую просто. Я пальці люблю облизувати, я особливо щось роблю, облизала собі, що, або обтерла об себе, ну таке от, да. Е, дивіться, сімсот гривень за сто грам. Форелечка уменьшається, форелька дійсно стає вже небагатенько. Дівчатка, це філе гарячого копчення, ой, да, гарячого копчення, вона теж трошки вже закінчується. Оце все, що сталося, тому що сьогодні багато було заказів. Дівчатка, ну я до чого йду? Начався сезон Дунайки, сезонка вже пішла в этом году. Да, ціна трошки в неї така дороговата, тому що вона пішла перва. Дівчатка, перва, ну вона йде мало-мало сольненька. Їй йде чотири штучки в баночці, оця баночка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, дивіться, Лесь, пройди ближче до мене. Подивіться, яка в неї велика спинка. Спинка дуже-дуже широка. Вона, подивіться, подивіться, яка вона, по-перше, вона вимочена. Бачите, нема ні крові, ні жижі. Це дуже немаловажно, дівчатка мої. Е, дівчатка, це дуже немаловажно. Подивіться, у неї немає жижі. Подивіться, яка вона чистесенька. Чотири хороших дунаєчки, п'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, любу баночку я вам беру. Чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, яка от, отако поки, дивіться, яка дунайка. Дивіться, яка в неї широка спинка, дівчатка. Подивіться, вона вся вимочена. Це немаловажно. п'ятсот п'ятдесят гривень, чотири штучки, дівчатка. Зараз може, ну, понятно, що будуть говорити, що дуже дорого, ви там то, дівчаточки, ну це перва. Дивіться, ми сьогодні її тільки получили. Ви знаєте, що коли сезон Дунайки, нам отаку готову привозять. Е, ми її заказуємо, ми беремо її в одному місці, тому що, ви знаєте, некоторі є прям тако фанати-фанати Дунайчики, ну вона дійсно, вона йде мало-мало сольна. Це дуже немаловажно. У нас одна людина, яка її робить, ми не беремо там в багатьох місцях, просто я знаю, і опять же, любу банку я беру, вона вимочена, подивіться, немає крові, внутрі вона, вона зачищена. І саме головне, дівчаточки мої, вона мало-мало сольна. Коли ви берете цю баклажечку, да, і ви, допустимо, ви розумієте, що ви одну з'їли, допустим, одну з'їли, і це вам багато. Берете кожну ложите в кульочок і ложите в морозилочку. І її наоборот нічого не буде. Рибку заморажувати можна. Одним словом, мої хорошенькі, сезон Дунайки почався. Хоча в цьому году Дунайки буде дуже мало, дуже мало, правда. Дунаєчки мало буде, говорю вам сразу. На сьогоднішній день ціна за оцю банку п'ятсот п'ятдесят гривень за чотири штучки. Дивіться, любу ба-, я взяла сьогодні сорок п'ять баночок на пробу, дівчатка. Ну, як піде, знаєте, це таке діло. Хоча мені вже є закази, є питають, все, Дунаєчку, дивіться, любу коробку, яку б я не брала, подивіться, яка в неї, Лесь, до мене опять, подивіться, яка в неї широка спиночка, дивіться, чи, бачите, чотири штучки в любої коробочці, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Вона йде вся чистесенька. І саме головне, що мені подобається, що вона е, без крові, дівчаточки, це дуже немаловажно, хазяєчки мої. А ви представляєте, картошечку пожарили, дунаєчку нарізали. Ну, це, ви знаєте, треба бути фанатом цієї дунайки. Ви знаєте, що дунайка, вона специфічна. У неї є свій вкус, свій привкус, свій запах. Допустим, як на мене, як на мене, я лучше з'їм сельодку. Ну, як я, да? Я взагалі до риби відношуся абсолютно все одно. Ну, для мене, а ще лучше я буду, знаєте, що їсти?
Ще лучше, ви знаєте, що я буду їсти? Тюльку пряну. Я її так люблю, це просто вообще. Для мене тюлечка це все. Я можу ось полкіло взяти свіжого, свіжого чорного хлібчика. Та ну, головку відірвала, ногтем з середини витягнула і з'їла. Але дунайка це є дунайка. Ви знаєте, це делікатес, це риба, яка по сезону, і її дуже мало. Так що, дівчаточки, яка буде, ну, для начала, дивіться, зараз опять хочу сказати, вона пішла перва, ми її не показували. п'ятсот п'ятдесят гривень отака коробочка. Дівчатка, вона йде чистенька. Говорю в кожному ролику, замовлення тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, у неї широка спинка, це теж немаловажно. Люба дунаєчка, ви розумієте, коли вона була в крові, вона вся затекла. Потім, дивіться, замовлення, я вже дійшла до сьомого замовлення, дівчатка мої. Замовлення тако ми всі форміруємо в кульочки. Дивіться, навіть от оливкове масло, лангустики, це адресна доставка, уїжджає на місто Київ. Тут рибулечка, тут копченочка. Ну, ви знаєте, замовлення ми форміруємо з восьми утра до часу дня. Дівчатка, не то, що це наша прихоть, тому що замовлень є багато. Ми всім хочемо годити, але, мої рідненькі, коли ви пишете мені адресу, будь ласка, пишіть ще ваш заказ. Це дуже не по Дунайку вам сказала. Любу, дивіться, я вам любу, там третю, десяту, я вам її відкрию і хочу вам сказати. Значить, така баночка п'ятсот п'ятдесят гривень. У неї чотири штучки, вона, дивіться, вона вся, подивіться, вона прям біленька. Подивіться, яка вона зачищена. Вона йде мало-мало соленька. Чотири жирних дунайчики. Подивіться, яка в неї спинка. Дівчатка, дунайка – це делікатесна риба, яка на неї є сезон. На неї от є сезон, потім це, ну ви розумієте, вона є, є, потім її нема. У нас на базарі, звісно, вона продається, що є свіжа. Хто хоче свіжу, понятно, що це вона є на привозі, це вам треба піти в рибний ряд, купити свіженьку і самою робити. Но я хочу сказати, повірте, скільки труда в неї вложено, ну от реально, скільки в неї вложено. Це просто, ми просто її робили. Дівчатка, це не так все просто. Почисть її, потім внутрі рибки є оця така пліва, її треба вирізати. Її треба тільки сутки вимачувати, щоб вона була. Повірте, це не легкий труд. От чесно, именно з Дунайкою треба погратися дуже хорошо. А саме головне, понімаєте, погратися хорошо. І саме головне для мене головне, щоб ви поїли вкусно, дівчаточки мої, вкусно. Вона йде зачищена, чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень.